Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в Току Боку.
Да.
Алінка приїхала до мого брата в гості, а я прийшла до них в гості. Ось та зараз на вас нас покажеться. Ось так.
Всім привіт!
Це наша Алінка. Да?
Да.
Зараз ми в наш будиночок. У нас живе там Женяша. Хто ще?
Там ще Машка Убивашка.
Там Машка Бівашка і Алінка.
Да.
Ось така в них хатка.
А я ще сюди положила.
Ага. Ось така у них кімната. Всяке от таке от у них робиться тут в неї шапочка. Оце Алінка, да?
Да.
Це Машка Убивашка, а це Женяша.
Угу.
У нас тут є слайми, і ми сьогодні будемо робити слайми, правда?
Угу.
Для
Я, конечно, не знаю, як їх робити.
Для початку Женяша пішла прибирати в кухні за столом.
Ребята реально ждали долго. Давай покажем, расскажем и...
Да?
Угу.
Вона прибирала свічки, вона поклала от туди. Ось і вона покликала усіх робити слайми. Алінка взяла коробку зі слаймами, і ми пішли робити слайми, да?
Да.
Кожен буде мати. Ой, тут одежда була.
Ти.
Ладно, постав її там. Кожен буде робити свій слайм. Алінка буде робити свій слайм. Вашка буде робити свій слайм. Це Женяша. Ой, чуть пере... Ой. Няша вже зробила собі слайм. Ні на кого не почекав. Далі Алінка робить слайм. В неї вийшов
Ух ти, який.
красивий.
Угу.
Вот такий от можна бавитися такий от.
Ти.
Ось. І Машка Убивашка зараз робить слаймик, в неї вийшов отакий. Тепер в Алінки є слаймики. Зараз Женяша викине коробку від слаймів. Да?
Угу.
І кожен візьме свій слаймик. Женяші, Алінки і Машки Убивашки. Вони підуть класти їх на місце. Вот сюда.
Погнали, братан. Погнали.
Вот так. Кстати, вже как бы у нас тут темніє. Да, Алінка?
Ну да.
Вони зараз будуть вечеряти і лягати спати, да?
Да.
Вечерю сьогодні нам робить Машка Убивашка, да?
Маха убиваха.
У нас тут тільки солодке в холодильнику, да, Алінка?
Ну там ще капуста є.
Ну, капуста. Ну, у нас тут майже все солодке, тому у нас на вечерю будуть кексики, да?
Не, да.
Такі і от такі. А ні, оцей ми покладемо, у нас є ще один такий. Все, і Машка Убивашка покликала нас вечеряти, да?
Да.
І сіли їсти за стіл. Тобто вечеряти, да?
Да.
30? У меня вообще, я тогда очень медленно, значит, открываю. Я быстренько, я так.
Все, і ми зараз йдемо лягати спати, переодягати піжамки, да?
<laughs> Да.
А ще виключити світло треба тут в туалеті. Вот.
Ничего себе, нет.
Так.
У меня еще один
Спочатку передівається Алінка в піжамку.
Ой, боже, я думал, это Леон.
Ось має шапку. Далі переодівається Машка Убивашка переодівається, да? Далі переодівається. О, Стас, привіт. Далі переодівається Женяша в піжамку.
Що граєте току боку?
Да.
Своим друзьям, ну расскажите, что это легенда.
Це, як я поняв, Женяша.
Да.
Це Машка Убивашка.
Да.
А це Алінка.
Да. Вони всі, і всі зараз лягають спати.
А я зараз буду грати Бра-Бравл Старс.
І у нас наступив ранок, да? Да, Алінка?
Да.
Сохранили эти проекты. И важно, что такого не
Алінка збудила Женяш, так що Машка Важко ще спала, і Алінка з Женяшею.
Дивись, який прикол.
Я знаю, в мене такі теж є.
Да?
І Женяша з Алінкою договорились одягнути сьогодні однакові платтячка. Ось так от якось у них вийшло.
Сколько ж мы готовились. Так, Ну что?
Ось так. На голову вони подумали, що їм нічого не треба одягати, да?
Да.
І вони пішли, Женяша пішла брати їжу, годувати животних.
Уже фуловый аккаунт, друзья мои.
Зараз ми будемо годувати животних кожного.
Бравл Старс.
Ось у нас мій брат Стас і Алінкин брат
У мене там 12.
зараз грає в Brawl Stars.
Ти дивись?
В Стаса, кстати, 12 тисяч кубків, да?
Да.
12 600.
Ну, 12 600.
У мене є 35 бравлерів.
Я пропустил.
І ми почали кормити животних, да?
І в мене є одна легендарка.
Я пропустил Легу! Как? Какую? Я не знаю, это из твоих двух пальцев, как?
Вот так от.
Ты понял, что случилось?
Тупо ауруму Спайк випав!
Стас.
12-й боєць Спайк випав.
Мне падали поинты на Легу. Я думаю, какая нафиг Лего? Думаю, что мне ничего не падает? Еще и Колет выпало. Ты представь, я пропустил и Легу, и Колет.
Всі з'їли. Кстати, в нас є два крампета.
Ну, и Колет тоже, я имею в виду.
А, и Колет? А какая Лего?
Да, я выбил Колет и Легу.
Два крампета, зараз будуть спати.
А я
Потім проснулася Машка Бубашка, вона на нас чуть-чуть обиделась, тому що в неї нема такого платтячка. Да?
Угу.
І тому вона оділа похоже платтячко, ну воно не зовсім похоже, але буде ось таке. Вона вирішила, що одіти таку кепочку.
О!
Потім, потім
Подарок ще був. О, все, я заходжу в Brawl Stars, Алінка, дивись.
Потім всі пішли.
Не, этого не будет видно визуально.
Вибачте, вийшли небольшие технические шоколадки. Вот. Так, зараз ми будемо снідати. Ось ми будемо їсти сьогодні піцу, а Женяш не свою піцу. Тому що на неї не вистачило, вона з'їла яблучко і конфетки. Да? Потім ми думали, що будемо робити. Дуже довго думали, що будемо робити. І дуже довго думали, що будемо робити, і тому вирішили ми побавитись з животними. Да, Алінка?
Просто одновременно, походу,
Ось тому зараз Алінка бере двох животних, потім Женяша, потім Машка Убивашка. Алінка, вибирай двох животних.
Кстати, бравлеры проскипались. Вот уже 9 бойцов.
Цього і цього.
Посмотри, может, у тебя
Оцього?
Да.
Не, Леги нет, я выбил.
Кстати, він може бути великим.
А як він великий, можна його взяти?
Это только разогрев.
Наверное, нет.
Капец, ты прикинь.
Не можна.
Конечно, я рад, что я
Так, далі у нас Машка Бабашка візьмеш зайчиків і, напевно, візьме.
С первых 100 сундуков.
А, вона ж відео говорить. Всім привіт, мої котята. Значить, вона візьме зайчика і котика. А Женяша візьме котика і собачку, да?
Блин, ладно, ты там заметил.
Це лев.
А, це лев.
Заметил, что выпало что-то другое. И
Чекайте наступного відео. В наступному відео ми покажемо вам, де взяти безплатних питомців і всякі секретки. Всім пока!
Сейчас и вторая подъедет.
Пока.